Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна.
Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України, свято, що символізує єдність та свободу нашого народу. 22 січня 1919 року тут, в Києві, на Софійській площі, було підписано Акт Злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Цей історичний документ юридично об'єднав українські землі в одну державу, які до цього перебували під владою різних держав. Акт Злуки є великим досягненням для українського народу. Він символізує прагнення українців до самостійності та свободи. Однак не слід забувати про те, що незабаром, після декілька тижнів підписання, українські землі знову були окуповані сусідніми країнами. Наступні роки стали складною розлукою для українського народу. Трагічна Друга світова війна, вже після чого українці знову об'єдналися в одній державі, але, на жаль, не українській, а радянській тоталітарній імперії. Як і будь-яка імперія, СРСР не міг існувати вічно, а українці завжди прагнули до волі, єдності в самостійній державі. Проявом такої волі та єдності українського народу став живий ланцюг, організований українськими націоналістичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення Акту Злуки, коли мільйони українців від Києва до Львова взялись за руки та утворили живий ланцюг, відзначаючи День Соборності. Відтоді живі ланцюги створювали ще неодноразово, а День Соборності в Україні відзначався на національному рівні щорічно.
24 серпня 1991 року Україна таки здобула незалежність. За наступні роки були прийняті державні символи, конституція та низка важливих реформ. Але незалежність дуже важлива та складна річ, тому без помилок не обходилося. Позаду мене колишня Арка дружби народів. Символічне місце, адже протягом багатьох років міф дружби жив в головах багатьох українців та широко використовувався різними політичними силами. Четверті вибори президента України відбулися взимку 2010 року. Головними опонентами на них були Юлія Тимошенко та проросійський Віктор Янукович. Останній був відомий своїм кримінальним минулим, яке він так старанно хотів приховати. У другому турі він все-таки здобув бажану перемогу.
В економіці Янукович намагався досягти певної економічної стабільності, яку й отримав, вичерпавши майже половину усіх золотовалютних резервів України та збільшивши державний борг.
Де взяти гроші на все те, що ви собі запланували, що країна запланувала?
Коли ви мені задавали питання, я пам'ятав, знаєте, питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Його найскандальнішими рішеннями були договори, що були здебільшого вигідні Росії, не Україні. Все йшло до зближення з РФ. Одним із найвідоміших скандалів Януковича – це підписання Харківських угод у квітні 2010 року, за якими термін перебування російського флоту за орендну плату продовжувався до 2042 року в обмін на знижки на газ. Це вже був потужний сигнал щодо статусу півострова. Янукович цілеспрямовано узурповував владу. Прикладом можна назвати тиск на Конституційний суд України щодо прийняття рішення про відновлення Конституції 1996 року. Цим він збільшив роль президента та здійснив перехід з парламентсько-президентської республіки на президентсько-парламентську. За його каденцію Україну визнавали найбільш корумпованою країною світу. Ще однією помилкою Януковича була відмова уряду підписувати асоціацію з ЄС. Саме це рішення поклало початок кінцю його президентства.
Ввечері 21 листопада журналіст Мустафа Найєм написав пост на своїй сторінці в Фейсбуці із закликом зібратися на Майдані. 21 листопада 2014 року у Києві розпочався Євромайдан. Мирний протест проти рішення Кабінету міністрів України призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У перший же день на Майдані зібралося близько 2000 людей, а з кожним днем кількість протестувальників все збільшувалася. У ніч проти 30 листопада 2013 року бійці «Беркут» зібралися та оточили Майдан та почали зачистку протестувальників. У результаті розгону наметове містечко було розгромлено. Постраждало щонайменше 79 осіб, більшість з яких – студенти. Ця подія стала переломним моментом в українських протестах кінця 2014 року. Вона змістила акцент протестів з проєвропейського на антиурядовий, а також надала їм масовості. Наступного дня, 1 грудня 2014 року, в Києві відбувся один з наймасовіших мітингів, в якому взяло участь близько мільйона людей. Марш мільйонів дав поштовх для подальшого загострення протистояння між народом та владою. Це був безпрецедентний рівень підтримки протесту в історії України.
До кінця грудня на Майдані зібралося більше мільйона осіб. Протести продовжувалися, незважаючи на переслідування з боку влади. Керівництво країни намагалося розколоти опозицію, але в них не вдалося. Посилювалося насильство з боку силовиків та провладних активістів. Але це лише посилило протести, що набирали сили та підтримки серед суспільства. Михайлівський собор є однією з окрас нашого міста, що купає його в золотому блиску. У ніч на 11 грудня 2013 року, коли планувалася зачистка Євромайдану, вперше більше ніж за 8 століть дзвони собору забили набат. Ці стіни пам'ятають все, а особливо поранених, які шукали свого прихистку.
Січень 2014 року став переломним моментом у розвитку Євромайдану. Влада, посилюючи тиск на протестувальників, лише збільшувала їхню рішучість. Подивіться на ці білосніжні та величні колони входу до стадіону «Динамо». Чи сказали б ви, що 10 років тому вони виглядали саме так? Жахливе видовище. Але саме тут, на вулиці Грушевського, 19 січня 2014 року, у відповідь на прийняття антипротестних законів про диктатуру, почалось протистояння між майданівцями та Беркутом. Події 19-22 січня назвали «Криваве водохреща» або «Вогнехреща». Понад 200 тисяч мітингувальників прийшли до Верховної Ради, де були зустріті беркутівцями. Після тривалого протистояння почалось справжнє насильство. За повідомленнями BBC Україна та Української правди, 22 січня один з керівників медичної служби Євромайдану підтвердив загибель молодого хлопця. Він отримав 4 вогнепальних поранення. Смерть констатували приблизно о 6 ранку. Ім'я молодого хлопця було Сергій Нігоян. Сергій став одним із перших загиблих під час Євромайдану. Сергію назавжди 20. Сергій залишився назавжди молодим.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
Протягом Революції Гідності тут, в Києві та інших містах України відбувалися масштабні мітинги, які часто супроводжувалися зіткненнями з силовиками. Під час Революції Гідності загинуло близько 100 осіб, яких іменували Небесною Сотнею. Імена та кількість інших жертв достеменно є невідомими по цей день. Революція Гідності є найважливішим та водночас найтрагічнішим періодом в історії сучасної України. Вона призвела до зміни влади в країні та до посилення демократичних процесів.
Крім того, Революція Гідності стала символом боротьби українського народу за свою свободу. Пам'ять Героїв Небесної Сотні є важливою для кожного українця. Їхній подвиг ніколи не буде забутим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.